Навчання – дуже важливий елемент розвитку людини. Діти змалечку навчаються говорити, ходити, з віком вони опановують науки, виражають себе у творчості, реалізують свій потенціал. Навчання в закладах освіти допомагає розкрити таланти і обрати майбутню професію. Сьогодні освіта України переживає нелегкі часи. Про ризики говоримо із народним депутатом України Володимиром Арешонковим.
Ті загрози і ризики, які існують в Україні, якщо їх розставляти по пріоритетності, то, безперечно, найбільша сьогодні загроза – це наша війна, це боротьба наших славних воїнів за незалежність, суверенітет країни. Але я хочу сказати, що наступна загроза, якою я особисто вважаю, це навіть не поганий стан нашої української економіки. А реально ми там маємо величезні проблеми. Але хочу сказати, що після війни 3-5 років, і мені здається, у нас можуть бути всі необхідні засоби для того, щоб відновити роботу підприємств, нашого бізнесу. Але після війни я найбільшу загрозу сьогодні бачу – це в занепаді української освіти, науки. І річ у тім, що якщо ми будемо мати ще один, два отаких навчальних роки, як були останні 3 роки, ми можемо безнадійно відстати в своєму розвитку як держава на багато років. Тому що інтелект, розумовий потенціал, новітні технології, які сьогодні розвиваються і опановуються в країнах світу, найбільш потужних, передових, якщо в Україні ми не будемо мати бази для розвитку освіти і науки, ще раз підкреслюю, ми можемо зупинитись або відкатитись навіть в своєму розвитку як держава.
За словами Володимира Арешонкова, негативно на освіту вплинув ковід. Війна, яка триває в Україні, змусила мільйони дітей виїхати за кордон і там навчатись. А ті, хто залишились, навчались здебільшого дистанційно.
Що мене турбує? Система навчання онлайн. Я, в принципі, не бачу якби проблем в організації такого навчання, але при цьому потрібно враховувати, що має бути дуже високий рівень самовиховання, самодисципліни, самоосвіти, тому що онлайн-навчання передбачає індивідуальний підхід кожного, вдумливий, зосереджений, з настроєм на навчання. А якщо цього немає, це просто витрачений час. Сьогодні, нагадую, від 2,5 до 3 мільйонів дітей, школярів знаходяться за кордоном, за межами України.
Вони проходять навчання в школах, в коледжах Європи. А це означає, що ті діти, які зараз знаходяться за кордоном, вони просто можуть випасти з системної підготовки, яка здійснюється в українських навчальних закладах. І особливо це стосується початкової школи. Якщо ти не бачиш живу дитину, її очі, її бажання або небажання вчитись, дуже важко організувати цей процес. Простий приклад. Сьогодні у вищих навчальних закладах переважно іде підготовка студентів в системі онлайн-навчання. У мого друга знайомого сьогодні його дочка на четвертому курсі медицинського сьогодні навчального закладу і практично левова частина в онлайн-режимі теоретичні заняття. Скажіть мені, ми ж розуміємо, що для цієї професії, для багатьох інших потрібна серйозна практика, практичні навички і заняття. Їх сьогодні обмаль.
Сьогодні філософією українців стало виховати дітей патріотів держави, і це нам вдалося. Та патріотизм – це один з кроків до розвитку держави. Не варто забувати про освіту.
Сьогодні я хочу сказати, що Міністерство освіти і науки вживає ряд заходів для того, щоб окремі елементи покращувати в системі навчання. Але я ще раз підкреслюю, мені здається, що завдання сьогодні міністра освіти і науки на рівні держави говорити про те, що незважаючи на всі проблеми з фінансуванням, які пов'язані з війною, і зрозуміло, що кошти основні ми спрямовуємо на підтримку армії, закупку озброєння, боєприпасів, навчання наших вояків, їх матеріальне забезпечення, але кошти потрібно відшукувати на освіту. Особливо це стосується місцевих бюджетів. Незважаючи ні на що, потрібно сьогодні дбати про наші школи, дитячі садки, наші ліцеї, колегіуми і таке інше. Тому я звертаюся зараз до всіх, починаючи від керівників всіх рівнів, представників бізнесу, батьків, громадськості. Давайте максимальну увагу приділимо освіті. І любий, хто сьогодні зробить любий, ще раз кажу, мінімальний нехай крок по підтримці системи освіти, він має розуміти, що він робить величезний вклад в розвиток майбутнього нашої країни. Тому дякую всім, хто сьогодні долучається до любих акцій на підтримки нашої української освіти. Тему працювати. Ну ти повір, ну не кожен.